Ну що ж, вітаю! Сьогодні в мене охрипше горло, того я так буду говорити. Не знаю, який буде звук. Сьогодні ми просто чисто для цікавості, для експерименту будемо роздивлятися сьогоднішню політичну ситуацію стосовно Трампа, його якихось таких угод, що він там десь там підвищить ціни, м'яко кажучи, лякає агресора. Хоча фактично ми розуміємо, з однієї сторони, Трамп як багато базікає, так багато і базікає, все-все, так би мовити, бере на понт. От він просто базікає, базікає, і зрозуміло, що і зараз. Він там дав там 10 днів, потім іще буде давати декілька днів. Тобто він буде просто базікати, базікати в надії, що колись там просто той наш сьогоднішній агресор злякається якось і все. Фактично якихось дій. Зрозуміло, але давайте будемо роздивлятися стосовно того, що нам взагалі скажуть карти. Я взяла декілька колод. Будемо декілька роздивлятися. 78. Ну, так як я тут переїхавши, <laughs> от, тому в мене з собою тут декілька колод. Це колода шамана, це колода таких відьм. Ось така коробочка. Ну, і там десь коробочка шамана. Ну, і моя найулюбленіша колода — це час пригод. Я прихворівша, тому будемо дивитися. Ось так, давайте ми будемо розбирати першу ситуацію. Найпростіший розклад, з чого взагалі частіше починається, що було, що є, що буде в ближайші там місяць-два. Навіть півтора, мені здається. Що було, що ось буде, ой, що буде, окей, хай це буде. Отак от. І що зараз відбувається стосовно ось цих його таких слів. Ми зараз будемо розбирати слова стосовно слів Трампа до Путіна. Ну, знову ж таки, хтось дивиться на перевернутих картах, хтось не дивиться на перевернутих картах. Я би сказала так, було те, що було до. Було таке якесь інфантильне відношення стосовно того, що я якось його запугаю, я якось знайду якісь варіанти. Хоча чим більше він думає про варіанти, які в нього є, тим сильніше його це все лякає, тому що він розуміє, що якихось таких чітких дій або чіткого якогось такого впливу на Путіна в нього немає, в Трампа. Далі. Що зараз відбувається? У мене, напевно, вся колода це перевернута так випала. Але ж давайте будемо <clears throat> розбиратись.
Ну, по-перше, це все завершується ілюзіями, фантазіями. Тобто, в моєму розумінні, Трамп такий асоціальна особистість, дуже асоціальна особистість, дуже багато понтів, дуже багато ось цього такого егоцентризму, нарцисизму, егоїзму і тому подібне. Він це любить грати на публіку. І це все завершується, ось сьогоднішня ця вся ситуація, вона просто йде стосовно того, що той не бачить адекватної картини, що той не бачить, ніхто із них взагалі зараз не бачить реальність такою, якою вона є. Кожен в своїх якихось фантазіях знаходиться. От, що відбувається? Ілюзії, фантазії, що тут, скоріше за все, що якось так відбудеться, Трамп думає, що він зараз поговорить, він зараз пофантазує, там якусь силу думки, щось оце, щось бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. І якось самі події зовні будуть структуруватися так, щоб аля вже, ну, буде вихід, або якось так щось відбудеться зовні, от якісь події, і які будуть йому допомагати заявляти про себе, що Трамп щось може змінити. Отак він надіється, що якось так все зовні вирішиться. Тобто якихось конкретних дій з його сторони поки що немає. І півтора місяця найближче, знову ж таки, в мене тут розвернуті карти. Ми давайте їх будемо розбирати. Ну, як ми знаємо, що все продовжується далі. Тобто ось конкретна ця вся історія, все й далі просто буде все крутитися. І, м'яко кажучи, тут буде така історія стосовно того, що, типу, я тут знаю, що я роблю, я йду по якомусь своєму плану, по якомусь такому своєму чіткому розумінні, хоча по факту це буде конкретний якийсь провал. От. І ще раз. Тут буде якась така картинка, типу, я все знаю, я розумію, по якій структурі мені з ним говорити, але по факту нічого він не знає, нічого він не розуміє і нічого в нього конкретного не вийде. Хоча є надія, що знову ж таки якось так. Якийсь такий маленький тоненький шпіончик принесе просто хорошу новину і мрії самі собою якось здійсняться. Отак в нього таке от розуміння. Що він зараз взагалі робить? Він взагалі чекає якоїсь підказки від королеви. Тобто він чекає ось цього такого <laughs> жезла від королеви. Це, можливо, якась підказка, це, можливо, якась допомога в переговорах. Тут така холодна, чітка політична жінка, яка не перший день в політиці, і він просто чекає якоїсь від неї знаку, отак би я би сказала.
От. Ну і просто розвантажується, гуляє з іншими жінками, зі своєю дружиною, хі-хі-ха-ха. Тобто він зараз ще буде проводити таку якусь історію обманчиву, що от тут я від тебе відмовлюся, я від тебе розвернуся, я тебе покину, ну, стосовно цих всіх, якось там не буде ніякої допомоги чи ще щось. Він ще буде якусь таку історію проводити, але, ну, це такий якийсь, він сам в розбитому кориті, тому тут. Да, він буде якось Путіну ще казати, що ще щось буде обрізатися, що ще щось буде якось так повністю закриватися. Якийсь, ну, тут він якось буде ще там шантажувати, що я від тебе буду закриватися, або Штати будуть закриватися ще якось сильніше, сильніше. Що Україні? Ну, тут випали, знову ж таки, трішки перевернуті карти. От, тому тут, значить, трішки некоректно було сформульоване питання. Я би сказала, так, порада просто для українців. От, хто розуміє, тот розуміє, тобто порада тут у нас паж. Да, паж мечей. Це більше така історія про те, що не реагувати. Тобто, ну, якось близько до серця оцього всього циркача під назвою Трампу і це все, якось, ну, більш так на нього не звертати уваги, більше дбати вже про фактичні якісь дії, про фактичне якесь своє існування. Ось так от, тому що він не те, щоб там якийсь дурачок, але те, що він говорить, не має ось цієї 100% вартості. Можливо, ділити на два те, що він говорить. Відноситись до нього як до підлітка. Отак от. Оце саме коректно. Відноситись до Трампа як до якогось підлітка, який щось оце тут хі-хі-ха-ха вистраює, і в той же час нам, як батькам, просто займатися своїм життям українцям, своєю якоюсь територією, своїми правами, от, щоб виборювати це своє нормальне існування в цьому світі. От, і це стосовно Трампа. Далі ми будемо розбирати цю всю ситуацію з законом стосовно, оце ж недавній закон вийшов.